Вітаю всіх на своєму каналі Вирощування рослин. Сьогодні, восьмого лютого, я покажу, як висіватиму насіння пророщеного перцю. третього лютого насіннячко замочила в перекисі водню на двадцять хвилин в таких ємкостях. На вологій тканині воно перебувало при температурному режимі від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, гарно набрало вологи і почало кільчитись. Час висаджувати. В попередньому відео я розповідала, що трохи дотримуюсь посівного календаря. Отже, фаза повного місяця минула і настають сприятливі дні для посіву. Хочу наголосити, що перець не любить пересаджуватись. При пересадці призупиняє свій ріст навіть на два тижні. Потрібно шукати найоптимальніші методи, щоб не травмувати рослини. Я буду висаджувати своє насіння ось такі касети, щоб потім легко перевалити в теплу теплицю в першій декаді квітня. Якщо хтось не має таких теплиць, не потрібно поспішати з сівбою, щоб рослини не переросли. Вам достатньо буде висіяти насіння в кінці лютого. Перець любить дуже пухкий ґрунт. Я для своїх рослин використовую торф'яний субстрат. Якщо купуєте ґрунт, то вибирайте суто для розсади або універсальний. Добре, коли в ґрунті є агроперліт. Відповідна кількість азоту і фосфору, кислотність від п'яти і п'яти до шести і п'яти. Для свого насіння я використовую касети, але не дуже глибокі, адже рослини потрібно починати висаджувати невеликі ємкості. І все це для того, щоб добре розвивалася коренева система. Ґрунт я насипаю, не трамбуючи. Тут я вже насипала ґрунт і частково я посадила своє насіннячко. А ось лишила рядочок тут і в цій касеті для того, щоб показати. Роблю ямочки ось так олівцем, беру насіннячко пинцетом, підписую. Це в мене буде каліфорнійське диво червоне, а це сорт каліфорнійське диво жовте. Беру ось так насінинки. Звичайно, висаджування рослин – це є ювелірна робота. Хто хоче висадити багато перців, тоді можна використовувати такий метод, як, про який я розповідала в попередньому відео. Просто В ящичку висипаємо насіннячко, засипаємо ґрунтом, добре зволожуємо, створюємо відповідний температурний режим, і наше насіння теж швидко проростає. Ось заповнений. Так, тепер каліфорнійське диво червоний буду висаджувати. Ось так беру пинцетом і акуратно отвори. Так, коли в нас вже все заповнене, легенько загортаю, засипаю тим же торф'яним субстратом. Ось так легенько по всій касеті, так, щоб сантиметр було присипано. Касети мають такі піддони, щоб водичка стікала, не затримувалася. Так, ось тут наше засипано. А тоді буду оприскувати теплою водичкою з магнікуром. Можна ось так оприскую, добре зволожую. Можна використовувати розчин з фітофторином. Далі ставлю касети в тепле місце з доброю освітленістю. Має бути плюс двадцять три, ну, може бути там двадцять два, двадцять п'ять, не більше, ну і не менше, поки рослини не проростуть. Не можна допускати, щоб приміщенні було менше сімнадцять градусів тепла. Рослини пожовтіють і погано будуть розвиватися. Ще хочу додати на рахунок насіння. Якщо хочете, щоб виріс гарний перчик, ось такий, це є моє фото. Купуйте якісне насіння, не дешеве. І купуйте в випробуваних місцях. Я вирощую вісім сортів перцю, два жовтих, каліфорнійське диво жовте, асті, каліфорнійське диво оранжеве, п'ять червоних сортів, з них теж каліфорнійське диво червоне, а також Геркулес, Нікіта, Паланська бабура і Анастасія. Звичайно, сортами я дуже задоволена, отримую хороші врожаї, збираю своє насіння з них, висіваю своїм насінням, оце є якраз і моє насіння. Ну і завжди насіння поновляю оригіналом.
Завжди маю гарний врожай. Дякую всім за перегляд, бажаю всім мирного неба!